Шановні уманчани, всім доброго дня. Мене звати Кулінєєв Ярослав. І сьогодні я проведу екскурсію по нашим мальовничим досам, а саме по дорогам, верніше одній дорозі, яка вже повністю вбита. Це відео скоріше не для громади міста, це для керівництва міста і особливо для пана Олександра Володимировича Цибрія, тому що особисто його і відділ ЖКХ я вже неодноразово просив, щоб цю дорогу відремонтували. Але мені відмовляли, все постійно відмовляли, мотивуючи це тим, що просто нема коштів. Тепер я хочу звернути, позаду мене стоїть просто декілька ось ям. Ось це ями, які тут уже просто десятиріччями знаходяться, і ніхто їх ніколи не ремонтував. Ну, тобто я ще маленький бігав, і ці ями були, тому що я виріс в цьому районі. Тепер йдемо трошки далі, подивимося, де ще, як у нас відбувається цей процес, і чого він взагалі, чого тут в цьому районі з'являються ями. Ну, по-перше, того, що в цьому мікрорайоні є супермаркети, і вантажівки завозять сюди всякі, і завозять сюди всілякі товари і розбивають дорогу. Виходимо на главну дорогу, там де базарчик в Досах. Зараз уже, якщо можна подивитися, тут уже справа, тут розбита дорога, ямки. Їх один раз тільки засипали, але то, що засипали, це до першого дощу, все одно воно вибиває. Ось такі ось гарні ями, ще раз. Тобто на цьому відрізку 17 ям. Від Золотої Підкови до Торби 17 ям. І це мікрорайон, в якому живе 6 тисяч людей і більше. Тобто це взагалі ганьба. Ось о, гарні. Зніми, ось о, диви, просто розбито. Вже дир. Дуже маленька яма. Не ремонтується взагалі. Ну, щоб ви розуміли, що такі ями вони за один день не з'являються. І вони постійно розбиваються. Тобто, що відбувається взагалі? Що їх просто не ремонтують. От і все.
Йдемо далі. Гордість наших ДОС. Ось такі гарні ямки на дорогах, які вже просто, ну я не знаю, тут треба вже, мабуть, нову дорогу стелити, тому що вона така вже огромна, що особливо ось ця. Це дорога, по якій кожен день їздить куча машин. Кожен день. Тобто вона буде, її треба робити дуже якісно. Не так тяп-ляп її взяли і все. Вже майже дійшли до... Тут Комарова 10, магазин Торба. Позаду мене така невеличка площадка також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 ям. Просто це в цьому радіусі на перехресті. 10 ям. Сподіваюся, що це відео побачить або Олександр Володимирович Сибрій, або керівництво нашого міста. Прийме це до уваги і все ж таки цього літа, або хоча б в цьому році, дороги в ДОСах відремонтують. Дякую.